Гарно всім дня, дівчата й хлопці, чи то вечора. Захотілося мені зробити сьогодні салат ще такий цікавий. Із квасолі, з крабових палочок. Ось я замаринувала, десь годин-дві назад замаринувала цибульку. Зараз я її зіллю. Значить, як я робила це, я взяла велику цибулину, покришила так, склала сюди блюдечко, поклала сюди чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, чайну ложку оцету, тобто уксусу, і залила кип'яченою водою, пів стакана десь кип'яченої води. Це воно в мене стояло десь 2 години. Вже замаринувалось гарно. Смачно. Я беру миску, викладаю сюди цибулю. Я колись такий схожий салат показувала ще навесні, тільки я туди клала огірки. А сьогодні в мене буде квасоля, дівчата. Мені донька привезла квасолю, але красна. І білу привезла, але я не ту баночку відкрила, то в мене буде така красна квасоля. Я її відсідила так, щоб без лишньої рідини була. Тепер просила я її, щоб вона мені купила крабове м'ясо. Вона купила. Але я таке перший раз бачу, такі волокна. Я люблю з крабовим м'ясом. Ось так. Зараз я сюди ось так покладу. Це такий цікавий варіант буде. Мені вже подобається, дівчата. Це так, дівчата, я одна за одною. І ось так хаотично викладаю сюди. Можна крабові палички. Якщо ви знайдете крабове м'ясо, то взагалі цікавий варіант. Я дуже люблю. Якщо робити салат, то тільки з крабового м'яса. Дівчатка, тепер далі. Нам треба одна перчина туди в салат. У мене є червоний і жовтий. Але ж я як сорока, я люблю все яскраве. Значить, я беру половину червоного перцю і половину жовтого. І кришу так тоненько такими слайсиками. Ось так. Кладаю я сюди перець, 2 ложки майонезу я кладу. Ось так. Перемішую гарно. І салат готовий. Дівчата, пахне смачно. Ой, так апетитно це все виглядає, дівчата, просто. Це просто шедевр. Можна зелені, якщо хтось любить. Я не дуже. Я не дуже.
У мене буде так. Можна перчику трішки, теж за бажанням, але тут перець є жовтий і червоний. Дівчата, ось такий він. Такий гарний. Так апетитно виглядає. Зараз скуштую. Дівчата, зберігайте рецепт на святковий стіл. Супер. Я, коли оце робила салат, думала, може ще сюди додати маринованих грибочків, шампіньйонів. Ви знаєте, можна. Трішки додати можна. Але в мене їх немає, то буде без шампіньйонів. Але як варіант можна додати. Бо така ще додається нотка така кислинки. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!